Де кальцію більше у десять разів, ніж у молоці? Забудьте про молоко. Мак має у десять разів більше кальцію, але є одна умова. Мак – це бомба по кальцію, але сирим він майже не засвоюється. Його треба замочити на ніч і обов'язково перемолоти в блендері. Тільки тоді відкривається кальцій і всі його жири. Зберігайте вітамінний додаток, рецептик, який ви можете використовувати у любі свої страви. Який ефект ви побачите вже за два-три тижні? Міцніші нігті, крепше волосся, гарніша і пружніша шкіра. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, коментуй. Якщо було цікаво, став лайк.